Солдат Абасов Дмитро Магомедолійович. Капітан Абрамович Артем Володимирович. Головний сержант Абубакаров Тимур Салтагірович. Сержант Антонюк Ярослав Васильович. Старший солдат Афанасьєв Михайло Васильович. Солдат Бабівський Руслан Геннадійович. Солдат Баніт Олександр Павлович. Мені, солдат Барбух Петро Петрович. Моя, Старший сержант Благодир Сергій Якович. Молодший лейтенант Блищик Вадим Адамович. Солдат Бонковський Анатолій Анатолійович. Старший лейтенант Бортнік Дмитро Анатолійович, майор Бочаров Денис Олександрович, молодший сержант Брощак Ігор Казимирович, солдат Бунтов Максим Юрійович, солдат Бучинський Андрій Вікторович, підполковник Верхогляд Андрій Леонідович. Старший лейтенант верхогляд Роман Олександрович, головний сержант Висоцький Олександр Леонідович, молодший сержант Вовчик Роман Олегович, солдат Волков Юрій Васильович, майор Волясенко Ігор Миколайович, солдат Воронченко Денис Олексійович. Старшина Вручинський Сергій Володимирович. Старший солдат Гаврилюк Сергій Євгенович. Сержант Гальський Олег Миколайович, прапорщик Гаркавий Ігор Григорович, солдат Гвяздовський Іван Володимирович. Майор Герасимчук Дмитро Миколайович. Капітан Гичко Олег Сергійович. Солдат Гладунов Олександр Валерійович. Старший солдат Глухов Юрій Валерійович. Старший солдат Гончарук Віктор Васильович. Підполковник Гордієнко Сергій Миколайович. Старший сержант Гордійчук Олександр Михайлович. Солдат Грибінець Олександр Сергійович. Солдат Гриценко Артур Володимирович. Старший сержант Гудак Василь Васильович. Солдат Гудзар Василь Якович. Полковник Гуляєв Віталій Анатолійович, Солдат Демчук Дмитро Павлович, Солдат Діхтяр Сергій Михайлович, Молодший сержант Єремейко Юрій Анатолійович, Майор Єрмак Олег Григорович, Молодший сержант Жовтюк Володимир Вікторович. Молодший сержант заєць Олег Валерійович. Підполковник Заєць Олексій Євгенійович Сержант Заріцький Євгеній Олегович. Старший сержант Захарчук Олександр Юрійович. Старший солдат Іванов Максим Русланович. Старший сержант Іванов Олександр Дмитрович. Сержант Кайданович Олексій Петрович, старшина Камбаров Акір Анатолійович, полковник Карпенко Василь Васильович, сержант Касьянов Дмитро Вікторович, старший солдат Кирилюк Олександр Георгійович солдат Ковальов Євген Олексійович. Капітан Ковальський Павло Васильович, молодший сержант Ковальчук Віталій Олександрович, старший прапорщик козак Віктор Олександрович, старший сержант Колісниченко Сергій Володимирович, майор Комаров Олексій Миколайович, Майор Корнійчук Микола Стефанович. Старший лейтенант Корольов Микола Миколайович. Солдат Костюк Олександр Володимирович. Старший сержант Костюченко Сергій Петрович. Солдат Косянчук Анатолій Володимирович. Старший сержант Кот Володимир Володимирович. Прапорщик Кочук Юрій Іванович. Старший солдат Кузьмич Микола Анатолійович, Солдат Кулінич Андрій Григорович, Лейтенант Кулявець Дмитро Русланович, Солдат Курилов Юрій Юрійович, Старший лейтенант Кушнір Андрій Вікторович, Солдат Левицький Валентин Іванович. Солдат Левкович Сергій Броніславович, старший лейтенант Литвинчук Богдан Олександрович, підполковник Лісовський Микола Володимирович, Молодший сержант Лісота Дмитро Олександрович, сержант Литвинчук Артур Васильович, майор Літвінов Ігор Олексійович. Солдат Лук'янчук Андрій Леонідович. Солдат Лук'янчук Богдан Петрович. Солдат Лукіних В'ячеслав Євгенійович Солдат Любуцький Юрій Юрійович. Старший солдат Людвік Анатолій Сергійович. Старший сержант Мазур Андрій Андрійович. Солдат майборода Сергій Миколайович, капітан Малий Сергій Миколайович, головний сержант Марач Кирило Сергійович, старший солдат Маринін Віктор Петрович, капітан Марченко Сергій Миколайович. Старший лейтенант Марчук Олександр Григорович. Старший солдат Матасюк Олександр Дем'янович. Капітан Медведєв Дмитро Вадимович, старший сержант Михайлов Сергій Петрович, солдат Мізернюк Іван Володимирович, капітан Мілько Антон Ігорович. Капітан Мітюков Григорій Геннадійович, капітан Москучук Віктор Михайлович. Старший солдат Назаров Вадим Анатолійович, солдат Назарук Олександр Миколайович, молодший сержант Ніссе Дмитро Олексійович капітан Обухівський Олег Васильович. Солдат олійник Іван Анатолійович. Старший солдат Оржишко Віктор Вікторович, Солдат Орлов Віктор Петрович, Старший солдат Остапчук Ярослав Олександрович, Солдат Панчук Юрій Русланович, сержант пасічник Вадим Леонідович. Старший солдат Пашко Мар'ян Васильович. Солдат передарій Олександр Володимирович. Солдат Петришин Сергій Григорович. Солдат Петрунь Євген Анатолійович. Солдат Півоварчук Сергій Олександрович. Старший сержант Подолянчук Василь Володимирович. Молодший сержант Поліщук Василь Валерійович. Прапорщик Поліщук Юрій Васильович. Старший сержант Приймак Микола Вікторович. Солдат пузовик Микола Арсеньович. Старший солдат Романюк Андрій Дмитрович. Прапорщик Руденко Дмитро Миколайович Сержант Савін Юрій Петрович, старший солдат Сахнюк Богдан Петрович, капітан свищ Сергій Сергійович старший лейтенант Сидорчук Іван Миколайович, Солдат сирих Павло Сергійович, капітан Скорик Юрій Михайлович. Солдат Сопрончук Владислав Юрійович, Сержант Степанюк Володимир Миколайович, Сержант Степанюк Олександр Миколайович, Старший солдат Сторожук Едуард Русланович, Капітан Суботенко Віктор Анатолійович, Солдат Тимощук Іван Вікторович. Сержант Тимощук Сергій Григорович, старший лейтенант Ткач Дмитро Олегович, сержант Трахов Віталій Вікторович, Солдат Уляницький Євгеній Олексійович, старший лейтенант Уткін В'ячеслав Олександрович, молодший сержант Федорчук Сергій Андрійович. Капітан Харитонов Богдан Олександрович. Молодший сержант Хомін Сергій Васильович. Сержант Христич Наталія Миколаївна. Старший сержант Чернявський Олександр Іванович, Солдат Чиш Олег Володимирович, капітан Шабля Михайло Ігорович. Старший солдат Шевчук Іван Володимирович. Старший солдат Шельмук Анатолій Володимирович. Старший солдат Шемет Леонід Валентинович. Молодший сержант Шифрук Роман Миколайович, Майор Юрченко Валерій Вікторович, Лейтенант Якубович Сергій Романович. Солдат Яценко Олександр Юрьйович